Зараз біля лікарняного ліжка маленької чатує її мама. І найстрашніше, що жінка виправдовує свого чоловіка.
Там ще скільки намазюкано, що не, я не, оце ранка, я точно розумію, наверное, з цієї сторони, мабуть. Ось така маленька полосочка, ось, ось. Ну, це не удар, це в будь-якому випадку десь зацепилася.
Та найбільше обурює те, що ймовірного кривдника крихітки, який виявився батьком трьох дітей, правоохоронці лише допитали і відпустили на волю.
Да посадіть його, убийцю оцього. Чого його не посадили й досі? Чого він досі бігає ото, а?
Сам же 38-річний Євген, батько бідолашної Полінки, після скоєного сховався від людського осуду. А його матір стверджує, що онуки – це нещасний випадок.
Син мій не може вбити свою доньку, тим паче так жорстоко. Це, скоріш за все, нещасний випадок і все.